І ми хотіли долучитися до Збройних сил України не тільки кожноденною працею, що робить кожен керівник територіальної громади, а якоюсь такою акцією, яка би дозволила вам краще виконувати свої бойові завдання. Тому з ініціативи всіх голів громад було зібрано кошти, власних коштів, не за бюджетних територіальних громад, для того, щоб придбати вам хороший дрон. Вибирали найкращий, який сьогодні є. Я вам бажаю, щоб цей дрон виконував бойові завдання влучно, працював в розвідці чи в піхоті, щоб ворог відчував нашу силу. Перед тим, як вручити, я би хотів хвилиною мовчання увіковічити пам'ять тих солдат, які сьогодні немає. Сьогодні, як ніколи, органи місцевого самоврядування спільно з волонтерами стали надійним тилом для військових і в честь Дня Збройних сил України, яке було 6 грудня, і з нагоди Дня місцевого самоврядування, яке є 7 грудня, керівники органів місцевого самоврядування зібрали власний кошт для того, щоб долучитися до допомоги військовим. І ми спільно зібрали 300 тисяч гривень, на які було куплено хороший дрон, який допоможе українським військовим долати агресію, яка сьогодні є. І також ми закупили за ці кошти дизпаливо для того, щоб військові мали можливість проводити як і навчання, так і проводити бойові задачі.
Дрон піде в підрозділ, який більше всього зараз потребує. Дякую від себе, від тих хлопців, кому він піде. Дуже це важливо. Очі в небі, тим більше вночі.
Важкі часи породжують потужних лідерів. І я бачу перед собою тільки потужних лідерів. Доволі символічно сталося так, що 5 числа День волонтера, 6 числа День Збройних сил України, а 7 числа День органів місцевого самоврядування. Всі ці три напрямки не здатні існувати один без одного. І я втішний, я радий, що ми плідно працюємо, гонимо ворога і виборюємо незалежність нашої держави. Велика шана і дяка вам, низький уклін і слава Україні!
В цьому місці велика подяка була віддана кожному із солдатів, кожному із командирів, які сьогодні є на передовій, які сьогодні готують солдат для бойових завдань, для бойового злагодження. І ми надіємося, що маленький, маленький вклад, який внесли керівники територіальної ради Прикарпаття, буде як ніколи доречним. І хочу запевнити, що органи місцевого самоврядування є і будуть надійною опорою, надійним тилом для військових. І точно вперед до перемоги. Слава Україні!